Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні хочу трішки пройтися по трояндах і показати, як правильно обрізати троянду, якщо вона вже відквітнула. Ну, звичайно, це відео більше для новачків, хто вирощує троянди недавно і, можливо, думає, що правильно обрізати лише бутон. Я знаю таких людей, тому вирішила показати, як правильно це зробити, для того, щоб троянда відновилася, пустила нові пагони і знову гарно квітла. Ось зараз в мене тільки розквітає жовта, ну, неймовірна троянда. Ось така довго тримається в бутоні, потім ось так розквітає. Дуже гарна. А ось моя Глорія вже <clears throat> відквітнула. Особливо вона рано відквітає, якщо спекотно стоїть. І вже вона, бачите, в такому стані. Тут потрібна термінова її обрізка. Трохи я навіть і забарилася. Дивіться, ось я знаю, що деякі люди беруть оце так. Обрізають бутончик і все, ніби гарненько стоїть, вона лишається чистенька, гарненька троянда. Ну, це велика помилка. Троянду потрібно обрізати так, щоб вона пустила ще пагони і ще раз почала квітувати ще й не раз. Як правильно це зробити? Зараз я виберу такий якийсь. Ось дивіться, беру оцю троянду, вона вже повністю осипається, і як ми її обрізаємо. Ось я її, дивіться, обрізаю десь, ну, більшу половину. Ось так. Потім позбираю це все. Беремо оці пагони і ріжемо. Ну, треба дивитись по кожному. Деякі там менші виходять, деякі більші пагони. Тому в деяких зрізається більше, ну, більше, ніж половина. Ось. Ну, ось так я буду робити. От тут ось невеликий ще пагінець, він такий тоненький, він молодший, я його обріжу отак. Ось. Також оце, що я показала, трохи не з руки, звісно, з телефоном, але я потім зараз все позбираю.
Ось до такого стану потрібно обрізати троянду, щоб вона ось тут вона буде із оцих пазух випускати нові пагони, будуть нові квітоноси і знову ж таки гарні квіти. Ну, можливо, комусь це потрібно, це відео. Бачите, ось ця вона вже зовсім відквітла. А поряд у мене, здається, імператриця, то вона тільки починає квітувати. Також дуже гарна квітка, дивіться. Зараз ще покажу, як гарно розквітнув кущ троянди, яку мені, ну, купила її, мені сказали, що то Глорія, на що я дуже в мене є про це, ну, не знаю, Глорія чи ні, тому що я таких троянд не бачила, щоб по кольору Глорії. Так, зараз покажу. Ось дивіться на цю красу. Я, знаєте, не можу кожного дня любуюся нею, не можу налюбуватися. Ну, це такі квіти, ось вона навіть вже відквітає. Дивіться, більше за мою долоню. Така, ну, дуже гарна. Дуже гарна квітка. Спочатку вона яскрава, помаранчева, така, потім вона як розквітає трохи, ну, така рожево-жовта стає. Але це така краса, від неї такий аромат, прямо парфуми, а бутон який гарний. Ну, здається, мені після <clears throat> ось вона мені навіть краще за Глорію. Ну, кажуть, що це теж Глорія, можливо, це якийсь підвид. Я тут не досить розуміюся, але ця краса і аромат, ну, така прямо неймовірна. Вернуся трішки до обрізки. Після того, як ви обрізали отак кардинальну троянду, не шкодуйте, ріжте, ріжте низько, ну, вона вам за це віддячить. Було б непогано підживити троянду азотним добривом. Це карбамід, аміачна селітра, кальцієва селітра, також всі оці органічні добрива, настої, знаєте, із курячого посліду, коров'ячого. Ну, це все ви знаєте, як готувати, я надіюся. Я підживлю тільки неорганічними добривами, бо мені нема змоги і не хочу з цим возитися, тому після обрізки любе азотне добриво добре подіє на троянду і дасть стимул для того, щоб вона нарощувала нові квітоноси ось від пазух цих і подарує нам ще не один етап квітування. Ось я показувала жовту, вона там на відкритому сонці, то вона вже квітне. А ця така сама, тут є трохи тінь, і вона така у бутоні ще. Також насичено жовта, дуже красиво. Ну, таке відео, трохи я заговорилася. Ось ще покажу пізній сорт, розквітає, дивіться. Прямо така бордова, винна, красива дуже. А ось ця троянда, вона в кольорі, я не знаю, скоріше фуксія чи якось, не знаю цей колір. Вона почала розквітати разом із Глорією. Я вже цю квітку показувала, то Глорія вже осипалася, а ось ця, вона прям така туга і стоїть у бутоні ще досі. Красота. Ще розквітла така ось рябенька. І дуже люблю оцю білу. Вона також в мене є біла, яка повністю вже зараз буде обрізатися. А ось ця, вона пізніша, і кущ невеликий, і квітка сама тугенька, і довго тримається в бутоні. І в бутоні, і от як розквітла, вона довго тримається. А ось така біла, і кущ високий, і вона, бачите, вже вся осипалась, тож беру ножиці і вперед. Ну, на все добре. Сьогодні відео було про обрізку, тож не обрізайте отак і не робіть отак, деякі просто обривають навіть. Обрізайте гарненько, і вони порадують нас гарним ще квітуванням. На цьому все. До побачення. Дякую всім, хто переглянув, хто поставив вподобайку. І на все добре. Миру нам!